Граємо в гру «Я ніколи не». Відповідай чесно і не обманюй. Я ніколи не пробував розблокувати телефон носом. Я ніколи не казав смачно, хоча насправді було не смачно. Я ніколи не ламав руку чи ногу. Я ніколи не бачив привида. Я ніколи не публікував нічого в Тіктокі. Я ніколи не дивився весь серіал за один день. Я ніколи не писав своє ім'я з помилкою. Я ніколи не забував телефон у холодильнику. Я ніколи не блював після атракціонів. Я ніколи не фотографував їжу перед тим, як їсти. Я ніколи не тікав із онлайн-урока, казавши: «В мене зник інтернет». Я ніколи не мив руки миючим засобом для посуду. Я ніколи не вчився грати на гітарі. Я ніколи не перечитував старе листування і крінжував. Я ніколи не шукав сенс життя після першої години ночі. Я ніколи не пробував сиру картоплю. Я ніколи не їздив на мотоциклі. Я ніколи не стрибав у басейн в одязі. Я ніколи не був на шкільній дискотеці.
Я ніколи не хворів на вітрянку. Я ніколи не брав участі в конкурсі талантів. Я ніколи не ховався в шафі або під ліжком для розіграшу. Я ніколи не дивився Губку Боба. Я ніколи не пробував зловити їжу ротом. Я ніколи не користувався Фейсбук. Я ніколи не пробував з'їсти лимон, не кривляючись. Я ніколи не брехав поліцейському. Я ніколи не тікав від бджілки, наче від лева. Я ніколи не був у круїзі. Я ніколи не носив брекети. Я ніколи не пробував вгадати, що буде у повідомленні ще до його відкриття. Я ніколи не мав карієс у зубах. Я ніколи не впускав телефон у туалет. Я ніколи не потрапляв до кабінету директора. Я ніколи не вдавав, що не бачу знайомого на вулиці. Я ніколи не їв щось просто тому, що нудно. Я ніколи не зустрічав відому людину в реальному житті. Я ніколи не мав уявного друга.
Я ніколи не перечеплювався через власні ноги. Я ніколи не стриг себе сам. Я ніколи не плутав день тижня. Я ніколи не застрягав у ліфті. Я ніколи не провалював іспит з водіння. Я ніколи не крав щось у найкращого друга чи подруги. Я ніколи не брав телефон у руки і забував, навіщо. Я ніколи не вдавав, що зайнятий, щоб не розмовляти. Я ніколи не уявляв себе героєм фільму. Я ніколи не ночував у наметі. Я ніколи не придумував собі діалог у голові і вигравав суперечку. Я ніколи не робив вигляд, що розумію жарт, хоча не зрозумів.